Третя тема – припинення зобов'язання. Кожне зобов'язання, як вид правовідносин, воно має початок, воно має продовження і воно має припинення. І це юридичні факти. І ми побачимо, які юридичні факти припинюють зобов'язання. І це дуже гарно. От я надись, як говорять козаки, я припинив декілька своїх зобов'язань. І було дуже добре. Я йду, все, зобов'язання закінчились, і це так, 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 так добре. І ми побачимо, як закінчують, припинюють зобов'язання. Припинення зобов'язання. Як вони припинюються, це також нічого нема тут нового. 3000 років нічого нового нема. Все як було, так як вони починаються, так і є види їх припинення. Які це види? Є два види, щоб було понятно. Це перший – це волею. Що це? Ну, з волею і, ну, Google дуже <laughs> цікаво переклав, я вам побачив. Не без кохання, без любові, <laughs> я би так казав. Без кохання неможливо. Ну, з волею і без волі, краще так написати. Google тільки навчається перекладати українською, не будемо дуже строгі до нього. І як з волею. Волею кого воля? Воля суб'єктів. Суб'єктів должника, але боржника. І боржника, і кредитора. Перше, це виконанням. Solutio. Ну, solutio, знаєте, таке салют, як перемога, роблять салют, це дуже, дуже гарно. Це самий найкращий спосіб припинення зобов'язання. Це їх виконання. Це solutio. Ну і все. І вони, але там є і такий негативний елемент, вони закінчуються. Після виконання ми більше не бачимо зобов'язань. Вони помирають. Інше це новація. Novatio. Також латинське походження. Novatio, ну, українське слово нове. Ну, це індоєвропейське слово, на мій погляд. Нове, neues німецькою, новий російською, нове. Новація. Ми Нове, ми робимо нові обов'язки. Ми закінчуємо, припинюємо, які були, і ми утворюємо на їх ґрунті, ми утворюємо новий. Це буде новий договір. Це буде novatio. Novatio. А потім це залік. О, так, залік. Ну, залік — це компенсація. Що це означає? Ну, наприклад, боржник говорить: я, ну, не маю можливості виконувати мої обов'язки. Я хочу, ну, я можу дати вам щось інше, але я не буду виконувати ці обов'язки. І кредитор говорить: ну, я згоден, давай. Ну, компенсацію, ну, компенсація. Дає компенсацію. Залік, так українською має таку назву. А інше це відступне. А, відступне це я. Це я не маю. Щас, звичайно, з хвилиночку, щось я не те написав. Яка різниця? Я зараз розберуся. І прощення боргу це так, може суб'єкт, кредитор може казати, що, наприклад, він прощає боржника і він залишує ці правовідносини по обов'язкам. Я зараз побачу, що це означає. Ну, невірний переклад, на мій погляд, був. Хвилиночку, що це означає? Це я бачу. Це. А, це компенсація, це залік, це зачёт. Це означає, що є декілька обов'язків, і в цих обов'язках є, ну, кредитори і боржники, це одне, ну, це, ну, в одні і те ж. І в одному випадку один боржник, а в іншому він кредитор. А тот, хто був кредитором, він там боржник. І вони можуть зачести свої, і вони, як можна казати, анігіліруються ці обов'язки. Це так, вибачте, що я невірно проговорив. А от відступне, оце то, про що я говорив, що він дає якусь там суму і не виконує, ну, хто? Боржник, і не виконує обов'язки. Ну, якщо згоден кредитор. Якщо кредитор не згоден на відступне, воно не працює.
Інше це збіг. Що це означає? Якщо совпадає кредит в одному лице, ну, в одній особі, совпадає і кредитор, і боржник. Одна і та ж особа, і вона є, ну, це неможливо, щоб одна і та ж особа була должником і кредитором, і обов'язки закінчуються на цьому. Наступне це у нас ну, прощення боргу ну, і розірвання договору. Що це означає? Що і та, і інша сторона говорять, що ми не хочемо продовжити наші відносини, наші обов'язки, і вони розторгають цей договір. Це таке вольова дія. Інше це без волею. Як говорить Google, без кохання. Як так можливо? Це неможливість виконання обов'язків. Ну, наприклад, у нас в Росії є потоп, да, і, наприклад, там я продав свою хатину. І прийшов потоп, і я не успів її передати. І я не маю можливості виконання, якщо, ну, хатини нема. І це буде припинення зобов'язань. А потім припинення сторони. Ну, наприклад, померла сторона, але юридична особа, вона померла через інститут банкротства. Це буде припинення не завжди. Смерть сторони припинюють зобов'язки, але такі випадки є. Акт органу держави також є, якщо держава говорить, там мораторій накладає, але говорить, що все, це таке ж буває дуже рідко, це, ну, це таки чрезвичайні обставини, але вони бувають. І якщо зобов'язання це противоріччя закону. Наприклад, там батьки передали свою дитину для робіт там, на заводі. І це буде противоріччя закону. І ці зобов'язання припинюються без кохання. А на мій погляд, добра назва без кохання. Надо написати з коханням і без кохання. Без кохання. І це війде в підручники цивільного права в Україні. Тому що в російському праві неможливо казати. Це неможливо.
Прекращение обязательств с любов'ю і без любові. <laughs> Це буде, це не можна. А українською можливо, з коханням і без кохання. І це усе, що я хотів сьогодні казати про обов'язки і припинення, і прошу ваше останнє питання.